Привіт, друзі! Ті, хто у мене вперше на каналі, ще не знає, а скоро дізнається, що мій канал присвячується всьому незвичайному, всьому просто неймовірному. І, звісно, це неймовірність заключається в тому, що завжди треба знайти щось незвичайне звичайним. От, наприклад, плющ, про який я вам сьогодні розповім. Маю колекцію плющів. Ну, є теж деякі там плюс-мінус там варігатні, десь якісь там, не знаю, там, ну теж красиві, понятно, що. Але моя найбільша любов — це сорти плющів лісових, Hedera helix, або навіть в мене є один, господи, як називається, колхідський плющ, деревовидні або кущоподібні. І сьогодні в моєму житті з'явилась радість, в мене ще один цікавий сорт, називається Helix Arborea Compacta. І я вам сьогодні з вами його посаджу, розповім, як його вирощувати, для чого вони і взагалі, вау, що це таке ці деревовидні плющі. Поїхали. Ось плющ, бачите, Hedera helix, лісовий Arbori Compact, отак правильно. Дуже незвичайний плющ, який просто покорив моє серце, тільки побачив в інтернеті, і хто міг подумати, що вже за декілька років я буду себе його мати. Бачите, ось такий він красивий, весь такий зжатий, буде з таким ось красивим кущиком рости. Давайте аналізувати, що в нього є. В нього є ґрунт, який мені не подобається. Він, звісно, класний, але він такий торфяно, дуже пухкий, в нього треба позбутися, тому що, скажу, що коли ми садимо звичайну землю, да, нашу садову, то цей ґрунт він буде набирати багато торфу, боже, торфу, господи, багато вологи, багато. Коротше, він буде перезволожуватися. Натомість, коли інша частина ґрунту, вона буде суха, тому що там, відповідно, ну, такий більш як суглинок в такому плані. Тому потрібно максимально буде його почистити, ось, потім вибрати йому місце і посадити. Що для цього треба? Для цього треба набрати води. Давайте наберемо. Ось в мене, вибачте, трошки брудна, але все-таки пляшка. Беремо трохи води із озерця мого з німфеями. Не дуже багато. Так, якось треба це зробити <laughs> без особливої шкоди для німфей. Давайте без вас. А набрав, запевняю, жодна з німфей не постраждала, <laughs> друзі. Так, це, напевно, лопату, але не велику, а якусь таку дрібненьку. У мене десь була ось. Маленьку дрібненьку лопатку. Плющ. Ой. Some problems. Так, як це його змістити? Давайте я вам перезвоню. Так, настав час обирати місце для нього, для плюща. Давайте я познайомлю вже такі, які в мене вже є плющі. Ось, бачите, такий ось красивий арборі. Теж це Helix. Подивіться, друзі, який красивий, просто неймовірна краса. Зараз осінь, коли плющі якраз розквітають. Саме зараз у них зірковий час, тому що тут, бачите, це все квіти будуть. До речі, хочу вам теж кое-що показати. Ходімте Дещо покажу. От звичайний Hedera helix, тобто лісовий плющ. Ну, helix. Бачите, він такий росте собі такими ниточками. От. Від нього пішов дуже цікавий сорт, теж такий Еректум називається. Бачите, теж він росте такими палками цікавими дуже. То собака поламав трохи, то я його підпер. Теж дуже класний сорт. Дуже цікавий, обожнюю його, просто він неймовірно красивий. А зараз вам покажу, що відбувається. Коли плющ росте на сонці, в нього все хорошо, він досягає певного віку, його листя такі, бачите, трикутні перетворюються на ось такі. Бачите? Зовсім видозмінені. Вони міняються. От. І ростуть ось такими красивими листочками. Бачите, вони значно відрізняються і по розміру, за розміром, і відповідно за формою. Тут будуть теж цвісти вони. Він мене в цьому році буде цвісти в перший раз. Не знаю, що цьому посприяло, чи сонця багато, чи уваги, чи може, то, що я його не стриг давно. Але він ось такий красивий буде квітнути. Пахне ароматно, дуже потім такі зав'язуються чорні, чорні ягоди, і ті чорні ягоди вони тримаються аж майже до літа, ну там до травня, я бачу точно. Ось, друзі. І я думаю, що ці всі сорти Arbori Compact, Arboreum, вони просто мутація від от таких от квіткових гілочок, пагонів, які не завершували свою, типу, своє існування, тільки цвітіння. Потім вони почали рости, і наші вправні селекціонери це знайшли. Так от, повертаємося до того ж плюща, мого плюща, <laughs> плюща, наш плющить в них, до арбореума, так? Чи арботрі, не пам'ятаю якось. Коротше, деревовидний. А що скажу? Те, що, бачите, в нього теж дуже різні листочки. Бачите, схожі, типу, як на видову форму. От там, відповідно. Ось це теж я йому підставляю такі гілочки для того, щоб вони могли нормально рости. Тобто, ну, кущ, який мені подобається. Ось це він, а ще покажу вам колхідський, називається Fall Favorite, Fall's Favorite, тобто улюбленець осені. Теж він красивий, тільки це колхідський плющ. Бачите, ось такий зовсім цікавий. Теж ось цвісти буде такими кульками дуже. У нього такі тверді, майже пластикові, пластмасові, вірніше, чи пластикові, хто вже скаже правильно як, такі листя. Відчуваєте? О, ніби дощ починається, та? Хто там? От такий от красивий, бачите, розлогий, взагалі майже не плющ. Ну, я, чесно кажучи, сказав би, ну, хто воно таке? Бачу, що родина аралієві, тому що, відповідно, такими кульками цвіте.
Друзі, щось капає. Чи це інсульт, непонятно. Коротше, отак. Ну, в общем, давайте оберемо, куди посадити оцей красивий плющ. Так, там, де тінь буде, так. І де, я думаю, буде нудно до того часу, доки не з'явиться знову щось красиве. Зелене або кольорове. Так, де в нас буде він? А давайте його посадимо ось там он. Там непогано досить. Так, а давайте як туди пройти. <laughs> Так. Ліземо, тут все позаростало. Так, ось можемо посадити його біля цього красивого. Бачите, це от красивий який. Семіфуга, не пам'ятаю, як буде українською мовою. Тут у нас росте ось красунечка бамбук, росте гарний. Псевдосаза японіка. Там вон аспарагуси. Коротше, то буде цікаво. Що у нас тут звісно зеленого є? У нас є ялиця, конколор, бадончик. Тут у нас буде, ну, бачите, сам Бог велів, як кажуть. Давайте зараз пройдемось. Візьмемо всі наші туси, предмети. Але для початку його приміряємо. Я думаю, що він буде тут ідеально росте. Чи може тут краще, напевно, навіть. Давайте, напевно, тут його викопаємо. Або, а там у мене росте вже друга рослина, там у мене росте. Давайте буду копати і потім до вас повернуся. Дістав я красунчика свого із горщика. Бачимо, що тут робиться. У нас тут робиться просто купа коренів. Треба обережненько тут його так розплести. Ну, бачите, у нас що класно, що корені йдуть назовні. Да, там, бачите, там вони будуть рости, якась навіть пелюсточка попалася. Це добре. Без фанатизму вона гарно пролита. От, тому головне треба поміряти. Навіть, напевно, я трошки глибше посаджу, тому що, бачите, вже у нас є повітряні корінчики, які однозначно хочуть піти в землю. Теж, то будемо поступово, бачите, яка земля різна якість, абсолютно, м'яко кажучи. Так, знаєш, як. Ой. Що вам казати? Коротше, тут, бачите, у мене агроволокно скрізь. От. Ми, напевно, змішаємо трохи цього торфу із землею цією. Ніяких добрив кидати не буду, тому що вже у нас осінь, сьогодні у нас 5 вересня. До речі, знаєте, напевно, я присвячу оцей Оцей красивий плющ моїй бабусі, тому що сьогодні 7 років, як її немає з нами. Моя бабуся була прекрасною людиною, Любов Михайлівна Мащенко. Я її так любив, ви знаєте, напевне, зараз немає жодної людини, яку я знаю, в кого б не забрала б війна, або взагалі життя не забрало рідних і близьких. І цей жах, який, на жаль, чи на щастя, особливо, боже, вибачте, оговорка по Фрейду, просто дуже хочеться щастя, яке ніколи не закінчиться. Смерті будуть завжди. Ви знаєте, от коли бабуся у нас була жива, мама розказувала завжди. Ой, бабушка дзвонить, боже, стільки з самого ранку дзвонить, спать не дає, скільки це можна. А тепер, знаєте, ніхто вже не телефонує, особливо. Тільки оці, знаєте, так зробимо трохи. Тільки оці всі прокляті аферісти з цими кредитами своїми, да? Вам теж телефонують аферісти? Якщо так, будь ласка, <laughs> напишіть в коментарях, який був ваш останній дзвіночок. Так, ми докопали з вами до чогось кореня. Напевно, це абрикосового. То абрикос, бачите, росте в мене, створює тінь. Тому що зараз, бачите, абрикоси це, вважай, просто тінь. Так, ну дивимося, що у нас далі буде. Ну, треба ще трохи, бо халтура вийде. Давайте я викопаю і до вас повернуся. Коротше, далі там вже тільки у нас буде корінь, але це нормально. Хедера, він буде пускати корінчики збоку. Візьму воду, ту якимось чином проліз. Боже, знаєте, вже чекаю весни, щоб це все його постригти. Тому що так все позаростало. Так. Заливаємо. Води має бути багато. Тому що тут у мене ґрунт сухий, досить. Слава Богу, кротів тут ще не було. Тут фу. От, і коли вода всмокчеться, я вже її прикопаю вже потім. І буде рости в мене тут ще довго і щасливо. Думаю, буде доречно його теж прикрити трошечки зверху мохом. Це буде дуже гарно, я думаю, і корисно для самого плюща. Мох звичайний, з лісу, нічого такого не сфагнум для орхідей, оптом, розниця. А? Я поки ви десь там ходили, <laughs> вже посадив його, полив. Трошки вода вже всоталася, і ми його прикриємо цим ось прекрасним мохом, який, сподіваюсь, там колись буде рости. Або хоча просто буде мульчувати. <gasps> Кіт, Мурчик. Знаєте, дуже поражаюся нашим оригінальним іменам котів. Якось зніму відео окремо про моїх котів для вас. Так, бачите, ось така ось краса тут росте. Там зараз трошки наші ці мох. І буде і мульча буде, і плюс це дуже красиво саме по собі.
От. Ось такий ось красунчик. Горнюню моя кітя така, бачите, який красивий. Ось хто скаже, що це плющ? Знаєш, тут <laughs> каже, перший кине мене камінь. Буде рости біля Red Maxima горянки. Там он красунечка Таміна Ноюки. Це сосна дрібноквіткова. І тут скоро, недовго буде ще рости тут це просо. Nine Cloud, тому що йому тут дуже, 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 дуже сухо, ні, не сухо, темно. А тут буде цілий мене сад чогось тінисте, друзі. Така ось краса, друзі. Ось така ось цікава історія для вас про незвичайні плющі моєї колекції. Сподіваюся, вони теж є. А якщо немає, то пишіть, у мене зараз є 5 саджанців отого красивого великого деревовидного плюща Hedera helix Arborea. Вони в P9 красиві, симпатичні і будуть довго рости у вас. Так що пишіть, пока-пока. Ну ладно, розповім і про інший сорт також, так і будь. Добре, як так вже просто, кіт теж нявкає. Розповім ще теж про цікавий сорт, називається Hedera helix, називається Сімон. Теж дуже цікавий сорт, він це деревовидний плющ, звичайний плющ, звичайний хелікс. От такий, теж бачите, цвіте, росте такою кулькою дуже симпатичною, досить компактною. Звісно, моя мрія — це такі самі, тільки варігатні плющі. Якщо будете бачити, напишіть, будь ласка, мені обов'язково в Facebook чи кудись, чи в Instagram, є всі, ні, в Facebook чи в Telegram, всі контакти закріплені в мене на моєму каналі.